Олександр Поповцев, очільник Шевченківської районної державної адміністрації. Вітаємо, пане Олександре.
Вітаю студію, вітаю глядачів.
Доброго дня.
Яка ситуація з підключенням соціальної сфери та будинків у Шевченківському районі? Чи відрізняється вона якось від інших районів міста Києва? Чи є, можливо, якісь особливі труднощі? Чи навпаки все йде за планом?
Ну, я хочу сказати, що ми, в принципі, підготувалися до цього опалювального сезону і, в принципі, підключення житлових будинків і соціальної сфери йде за графіком. Станом на зараз у нас вже близько 40% житлового фонду підключено до тепла, і цей процес продовжується. Те, що стосується соціальної сфери, станом на зараз вже більше половини шкіл та дитячих садочків також підключено до теплопостачання, якихось великих проблем немає, все йде у плановому режимі.
Пане Олександре, ви знаєте, ми сьогодні розмовляли з народним депутатом Олексієм Кучеренком в нашому ефірі. І от він, якби, ну, не називаючи там жодних прізвищ, звинувачень чи щось таке, знаєте, особистісне, але сказав, що от підготовка до укріплення з точки зору інженерних робіт різних об'єктів енергетики, вона могла б бути кращою. Як ви вважаєте, в Києві із цим нормальна ситуація? Більш-менш укріплені наші енергетичні об'єкти в Києві?
Дивіться, я хочу сказати, що робота з підготовки до опалювального сезону, якщо ми кажемо по району, заключається в підготовці саме житлових будинків до опалення, а також соціальної сфери. От, те, що стосується укріплення енергетичних об'єктів, я як член Ради оборони міста Києва можу сказати, що досить велика робота зроблена в цьому році, зробили висновки минулого року, тому я вважаю, що і сподіваюся, що цей зимовий період буде набагато більш простішим, ніж минулий. Чи можна було зробити? Можливо, можна було зробити більше, але виходили із наявних ресурсів, які є, і досить велика робота в цьому плані пророблена по об'єктам енергетики міста, саме міста Києва.
Пане Олександре, ще б хотіла вас питати з приводу стану міських тепломереж.
Це оптимістично.
У якому вони зараз стані і чи варто киянам чекати певних неприємних сюрпризів, можливо, коли вже піде по трубах тепло і потім виявиться, що там десь то там, то там прориває труби?
Дивіться, я хочу сказати, що система теплопостачання міста Києва, вона одна з найбільших у Європі, це близько 3000 теплових мереж, і, на жаль, їх стан не завжди задовільний. От, близько 70% всіх мереж потребують заміни. До, скажімо, 2022 року ця робота проводилася досить активно і у Шевченківському районі також. Можу сказати, що найбільш аварійні ділянки, які були в нас в районі, вони замінені. Тому я вважаю, що в плані аварійності цей опалювальний сезон не буде значно відрізнятися по гіршості від минулого. Я думаю, що ситуація буде краще, тому що, я кажу, ці найбільш аварійні ділянки були вже замінені цього року.
Пане Олександре, і ще хотілося б вас питати наостанок про те, як підготувався район до ймовірних блекаутів. Чи вже встановили пункти незламності, чи вже обладнали їх всім необхідним? Розкажіть детальніше, будь ласка.
Я хочу сказати, що ми зробили великі висновки після минулого зимового періоду, після так званих блекаутів. Ми ще починаючи з минулого року розгорнули 81 пункт незламності в районі. Це одна з найбільших кількостей пунктів незламності в місті Києві. Всі вони ще минулого року були забезпечені основним необхідним, тобто це генератори, пальне, масло, подовжувачі, прилади освітлення. Цього року ми їх доукомплектували. Нещодавно, минулого тижня, ми провели тестові запуски генераторів. Виявили, що всі вони придатні до використання, тому ми заходимо більш підготовленими у цей так званий період можливих блекаутів, ніж минулого року. Також розуміючи, що під час блекаутів можливо відсутнє водопостачання, і усі 12 бюветів, які є на території району, також обладнані електрогенераторами. Провели теж тестові випробування підключення цих генераторів до бюветів. Також у нас буде 10 місць по району, там, де будуть резервуари з чистою водою, де ми будемо роздавати людям. І найголовніше, я вважаю, що всі ми пам'ятаємо, що під час блекаутів минулого зимового періоду були великі проблеми із зв'язком, він майже не працював, тому, починаючи ще з минулого року, ми розгортаємо мережу радіостанцій, рацій, які забезпечать нам зв'язок з різними суб'єктами господарювання, ЖБК, ОСББ на випадок можливих відключень теплопостачання в холодний період для комунікації дій і координації в районі, що з цим робити.
Пане Олександре, і наостанок дуже коротко хочеться вас запитати, де мешканці Шевченківського району можуть знайти всю необхідну інформацію про розташування пунктів незламності найближчих до них?
Дивіться, ця інформація розміщена на сайті РДА. Також зараз разом із Мінцифрою ми працюємо над тим, щоб адреси пунктів незламності з'явилися у додатку «Дія».
Дякуємо вам дуже, пане Олександре, за включення і за інформацію. Олександр Поповцев, очільник Шевченківської районної державної адміністрації міста Києва, був з нами на зв'язку.